Самим найкращим величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу, які знижки поставив АТБ магазин з 30 жовтня по 5 включно листопада. Трошки з запізненням відео, тому вибачайте, приношу свої вибачення. Давайте подивимось спочатку. Ну, взагалі ми з вами зараз підемо в магазин. Ось так. Оглянемо, що цікаве тут на дворі повісило АТБ. Це врахується, що враховуючи, що ці плакати висять, це найкращі знижки, вважає АТБ. Також підемо на м'ясо, на каву, бачу добрі знижки на Якобс, шоколад Лакмі від Рошен по 30 гривень. Також, господинки, зверніть увагу, знижка на Делюкс макарони, це хороший сорт із твердих сортів. Овочі. Також підемо, мабуть, сьогодні з вами зі знижкою йогурти, сир Олейна, а в акції 58 гривень 70 копійок, і це рахуйте, що зі знижкою 15%. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. Ну, ходіть в магазин АТБ. До речі, нова акція від магазину АТБ. Якщо ви розраховуєтесь карткою АТБ, одним чеком покупка повинна складати 300 гривень. Ви можете виграти одну зі 100 зарядних станцій. Ну, як завжди, розпочинаємо із ковбасного відділу. Я навіть бачу, вже розібрали яловичина люкс, вже поличка пуста. 73 гривні. Зверніть увагу, 40% знижка. А зі знижкою крильця курячі від своєї лінії 17,50 за 100 грамів. А виріб часниковий від «Розумний вибір», паличка 420 грамів, ціна 39,50. Виріб «Розумний вибір» Новомиргородський, паличка 420 грамів, ціна 49,20. Виріб баварський від «Розумний вибір» 420 грамів, 65,50. Ой, вибачаюсь, бачите, як неправильно, що тут у нас губернська, а тут баварський. Неправильно повісили ковбаску. Губернська зі знижкою. Своя лінія, салямі баварська за 100 грамів 30 гривень. Від торгової марки Добров варшавська вищого сорту 30 гривень за 100 грамів. Лікарська від Добров також вищого сорту 153 гривні. Бачите, а я взяв звідси. Ну, неправильно сьогодні щось з цінниками чи <laughs> з ковбасами. Вибачаюсь, не в акції вона, не з червоним цінником. Так, давайте подивимось на консерви рибні. А зі знижкою 25% оселедець 300 грамів, своя лінія 60 гривень. А зі знижкою морський коктейль 200 грамів, своя лінія 55. Я заокруглюю ті копійки до більшого.
Зі знижкою сьомга від Норвен 210 грамів 200 гривень. Зі знижкою сьомга філе шматочками 100 грамів для салатів 99. Ікра Норвен з кальмаром 41 гривня. Ікра Норвен з креветкою 160 грамів 41 гривня. Власники карти АТБ можуть придбати окунь гарячого копчення за 350 гривень кілограм. Зі знижкою скумбрія від Айсберг 15,09 за 100 грамів. Також зі знижкою хек хупсі напівпатраний 16,80. Креветки своя лінія заморожені 190 гривень. Так, що це таке у нас? Крабові палочки чи рибні палочки? Це рибні палочки. Рибні палочки 107 гривень. Зі знижкою пельмені курячі. Розумний вибір 800 грамів 69,30. А хто вже купував хінкалі від торгової марки Левада? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, чи добрі. 600 грамів, зараз вони в акції 52 гривні. Від торгової марки «Три ведмедя» пельмені з м'ясом курки 700 грамів 98. 30% знижка на шашлик із свинини 14 гривень за 100 грамів. Епікур філе 16 гривень за 100 грамів. Від торгової марки Улар. А це що у нас? Філе 15,30 за 100 грамів. Від Улар знижка 20% на курячі крила. Ціна 8 гривень за 100 грамів. Дуже смачні вареники Геркулес з капустою 400 грамів 43 гривні майже. Не забудьте, що в акції масло Молокія 68 гривень майже, 180 грамів. В акції нагетси від торгової марки Легко заморожені. Тут 500 грамів. Вони зараз по 70 гривень. Тісто філа своя лінія 400 грамів 33,60. В акції суміш мексиканська своя лінія 400 грамів 46 гривень майже. І суміш весняна по 41 гривні. В акції капуста брокколі також 400 грамів своя лінія.
Зі знижкою горошок зелений 400 грамів 40 гривень. Суміш перців солодких 400 грамів, також своя лінія 55,80. Суп з грибами, суміш овочева 400 грамів 47 гривень. Далі давайте подивимося, які акції та знижки на сир. 51 гривня, Ементалер 130 грамів, там 8 пластиночок. Також в акції моцарелла. Знижка на сир пластиночками, тут 135 грамів, 57 гривень. Знижка 30% на сир м'який фелата 180 грамів, 42 гривні. Плавлений сир своя лінія «Дружба» та вершковий можна сьогодні придбати за 14,20, це акційна ціна. Також зі знижкою сири Комо, усі в акції, 150 грамів вага, 50 гривень 50 копійок. Акційна ціна на плавлений сирочок «Дружба» Золотий резерв 17,90. Молоко жирністю 2,5%, просто наше, 35,50. Молоко ферма, жирність 3,2, 44 гривні. Кефір Молокія 45 гривень. Мацюпонький питний, що це в нас кефір, да? Вага 420 грамів, 23,20. 42 гривні 30 копійок, кефір Галичина. А зі знижкою сметана своя лінія. Декілька позицій на сметану зі знижкою. Це 20% жирності, тут 400 грамів, майже 42 гривні. Ще раз наголошую, я заокруглюю ті копійки до більшого. А зі знижкою сметана Злагода 15% жирності, 200 грамів, 24,30. Сметанний продукт 20% жирності, 400 грамів пакування, 18,30. 70 гривень коштує сир кисломолочний вагою 350 грамів, 9% жирності. Сир кисломолочний 200 грамів Молокія 33,50. Можна придбати кисломолочний сир нежирний, своя лінія 300 грамів за 48,50. Зі знижкою усі сирочки від «Розумний вибір» можна придбати за 8,90. В акції сирочки від Злагода 11,20.
Лактонія мацюпонька 290 грамів 19,50. В акції персик і злаки, да? Висівки. 23 гривні 30 копійок йогурт від Молокія 250 грамів. Лактонія Імун, будь-який смак 13,90. Для малечі Агуня по 14 гривень. Зі знижкою йогурти Галичина 290 грамів 32 гривні 60 копійок, будь-який смак. Поцілунок ангела від Любімов цукерки 140 грамів 101 гривня. Зі знижкою цукерки від Рошен чорний шоколад 130 гривень. І також Рошен молочний шоколад 130 гривень. В акції від своєї лінії пташине молоко 240 грамів 50 гривень 70 копійок. Зі знижкою зараз Боб. Далі подивимось цукерки, які йдуть на вагу за 100 грамів. Престижний віночок 13,90. Цукерки червоний мак своя лінія 20 гривень 70 копійок. Цукерки Труфальє по 26,80. Цукерки Бон Бліс 26,30. Своя лінія Кокос Парадайз по 13 гривень за 100 грамів. Від Рошен Ловіта, смак вишня та апельсин. Пакування 420 грамів, 71 гривня. Від своєї лінія пряники з начинкою абрикосу 300 грамів по 26,50 для власників карти АТБ. Печиво вівсяне зернове 300 грамів 31 гривня. Печиво пісочне 350 грамів 51 гривня 20 копійок. Печиво своя лінія з начинкою апельсина 120 грамів 21,70 а вишня також 21,70. Шоколад Very Peri по 29 гривень. Шоколад Max Fun Корона 150 грамів 69,50. Показував вам на вулиці від Рошен Лакмі по 30 гривень. Зараз акційна ціна. Будь-який смак. Знижка 40%, зверніть увагу. Світоч, смак тірамісу, чорний шоколад 33 гривні, це акційна ціна. А ось велику плитку Very Peri можна придбати за 117 гривень. Тістечко Мілка 70 гривень.
Зефір від Жако 60 гривень 60 копійок із згущеним молоком. Вафлі день у день по 8 гривень. Зі знижкою вафлі «Своя лінія», смаки в асортименті 240 грамів 29 гривень. Від Світоч Артек 43,60. Зі знижкою вафлі від Рошен пакування 220 грамів 42 гривні. Вафлі «Своя лінія» 70 грамів, 70 грамів 11. Вермішель, тобто ріжки від Ярка, кілограм 35,70. Своя лінія 400 грамів 31,60 мушля. Витки також в таку саму ціну. І зараз зі знижкою усі макарони від Deluxe. Зверніть увагу, непогана знижка, можна придбати і бантики, також спіральки, вермішель та витки 38 гривень 90 копійок пів кілограма із твердих сортів пшениці. Ой, а мені ці грібенці подобаються. Спагетті від Deluxe також 500 грамів 38,90. А ось такі, як я говорю, гнізда, <laughs> вермішель локшина 500 грамів, трішки дорожча, 48 гривень. Бачу, розкуповують покупці олейну, вона в акції 58,70. Це враховуючи те, що це акційна ціна. А найдешевша олія – це олія від «Розумний вибір» 850 грамів, без акції, майже 50 гривень. Кетчуп від торгової марки «Щедро» лагідний 17,90. Зверніть увагу, хороша знижка. А для власників карти АТБ паста томатна від «Розумний вибір» 460 грамів 44 гривні. Консерви. Пробіжимось по консервам. Шпроти від Deluxe, хороші шпроти, дійсно я їх навіть купував. У нас була дегустація на каналі, 190 грамів, 63 гривні. Шпроти «Своя лінія» 240 грамів, 69,30. А зі знижкою в акції сардини від Боцман з додаванням олії 44,50 та бланшована в олії 44 гривні. Власники карти АТБ можуть придбати м'ясо курей у власному соку безкісткове за 46,90.
Знижка на кашу гречану та кашу горохову від «Розумний вибір» зі свининою 340 грамів, 43,60 горохова та 46,70 гречана. Хмелі сунелі приправа 11,70. Дуже хороша приправа від Каміс, спробуйте, вона вам сподобається, 21 гривня. Приправа Торчин 10 овочів, це велике пакування, 250 грамів, 74 гривні. Кухарик 200 грамів, трішки дешевший, 33 гривні, овочева універсальна. Щедро, подушка Провансаль 300 грамів, 27,70, зверніть увагу. Оліс, майонез чудовий, 560 грамів, 42,70. Оліс, майонез столовий, 49,50. Також хороша знижка на майонез Провансаль від Щедро, 400 грамів, 35,20. Ну і швиденько чай та кава, мій улюблений відділ кава та чай. Пірамідки Tea Moments, 20 пірамідок, 46 гривень. Зараз можна спробувати оцю новинку, зелений чай, асорті, 61 гривня 70 копійок, 25 пакетів. Також чай чорний, 4 смаки, 25 пакетів, 61,70. Хороша знижка на мудрість природи, 18 трав, 22 пакети, 27 гривень. Чай Рід Бартон, чорний, з ароматом бергамоту і просто чорний, 25 пакетів, 37,70. Новинка зараз зі знижками. Хто полюбляє делюкс, є різні смаки, фруктові по 47,20, 80 грамів. І також можна придбати чорні та з бергамотом 100 грамів по 51 гривні. Бачу, розкуповують Ліптон, чай 20 пакетів, 31,40. Це дійсно хороша ціна. Чай чорний батік 110 грамів, 48,40. Теж хороша знижка, зверніть увагу, велике пакування. Хто полюбляє з бергамотом Мономах, пакетований 45 пакетів, 32,40. Ось такий батік, крупний лист, 100 грамів, 81,50. Давайте швиденько подивимось каву. Амбасадор в зернах 504 гривні. Знижка 43%, дуже хороша знижка на каву Якобс Монарх 219,50.
Маккофе Gold 120 грамів 91,40. Також хороша знижка на Якобс Монарх у склі 190 грамів, дуже презентабельно на подарунок 275,50. Якобс в зернах кілограм, майже 450 гривень. Якобс Монарх Класік 230 грамів, також зверніть увагу, знижка 40%, 115 гривень. Кава зі Львова львівська традиційна 240 грамів 111,90. Так, а відео вийшло дуже довгим, тому вибачайте овочі, фрукти. В наступному відео покажу ціни. Усім хороших, вдалих покупок і до зустрічі!